Фармадол. Забудь про головний біль.
З вами «Сніданок вихідний», я Олександр Попов, я вже тут, ви бачите за, за мною ці смайлики, які літають, вони літають не просто так. Я приготував вам три новини, які точно вам піднімуть настрій. Сьогодні вони всі з на Росії, а перша навіть з Бурятії. Отже, Бурятський дім два. Зараз ви зрозумієте, про що я, якщо ще не зрозуміли. На Росії запустили нове гостросюжетне реаліті, про яке самі вони, на жаль, не здогадувалися, або на щастя. Зараз усе поясню. Отже, окупант з Бурятії викрав е, у Лимані Донецької області ві- камеру відеоспостереження. Сувенір чоловік привіз додому і встановив у себе на полиці, але не став його переналаштовувати, тому справжній власник, українець, досі має до гаджету доступ і бачить усе, що відбувається у бурятському домі. Там і мальовничі е, злидні русні, і сварки, і навіть е, легка еротика, якщо це можна назвати звичайною еротикою. На широкий загал матеріали розповсюджує український блогер Ян Гордієнко. Росіяни е, не допетрали, що за їх е, життям підглядає вже три мільйони підписників блогера. Як вам таке реаліті-шоу?
Я тобі хочу сказати, я в шоці, по-перше, від того, що він повернув, е, ну, якби саму камеру на кімнату, не сховав.
Та він поставив її на, десь на, на якийсь сервант, я не знаю, що там.
Так, а для чого? Що він хоче, де він хоче це спостерігати? Я от взагалі не...
І, ні, він не хоче нічого спостерігати, я думаю, що він ще не знає, чим що це робити, що, що це взагалі таке. Він просто собі взяв, да,
Коротше, він щось схопив,
Де, де яку красиву штучку приніс?
привіз додому. Та, гарно, вона світиться, вона, вона, вона блистить, вона блистить.
Гарно. А вона рухається ще камера, знаєш, що трошки.
Да. Це, ну, просто що, я так кажу, в мене таке враження, що вони просто не розуміють взагалі, що вони беруть. Якби це був унітаз, він би розумів приблизно.
Тут ясно.
А це щось таке для нього взагалі не зрозуміле.
але ж модне, треба брати.
Модне. І блистить.
Давай, давай подякуємо, що воно не в туалеті його поставило. Добре, що воно в загальній кімнаті. Ну що ж, ми продовжимо спостерігати це реаліті-шоу. Знаєте, для мене це і огидно, а ти все одно дивишся. І такий, е, але прикольно ж. Е, їдемо далі. Далі теж Росія. Отже, е, стібуться над росіянами не тільки, не тільки ми з вами, не тільки українці, а ще й, як виявляється, самі російські бренди. Отже, виробник курятини запустив ось таку рекламу. Подивіться. Е, прийшла повістка в суп.
Я чесно, ну от я навіть не знаю, як коментувати цей жарт. Ну, про це, ну, якби прямий натяк на російських мобілізованих, які відправляються на забій, чи про котли, які їм там готує Зе Ес У, чи про те, що вони удобряють нашу... Я... Мені рівень цієї, цього маркетингу, я, я от там десь, він за, за гранню.
Ні, ну але там ще був коментар. Все добре те, що добре закінчується. Ні, все смачно те, що добре, все добре те, що смачно закінчується. Ну, щось таке, знаєш, це такий сюр якийсь такий. Ну та.
У нас мозок зависає на цій інформації. Цікаво, як вони реагують.
Ну це примітивізм якийсь, знаєш, тобто, ну, я, я не, не, не можу усвідомити.
Ти, ти абсолютно не знаєш, як на це реагувати. Тому що я коли його побачив, цей е, комікс, це ж комікс у нас, я от правда, я такий... А,
Підвисаєш. Підвисаєш, бо відверто не розумієш, як на це все реагувати.
Ну, це черствість, абсолютно така, знаєш, ну, абсолютно, ну, знаєш.
а потім, е, скоріш за все, ця компанія отримує оцю статтю за приниження російської армії і ще й штраф, який заплатять. Бо це пряме приниження. І слава Богу. І дякуємо, що ви самі це робите. А ми їдемо далі. Далі, далі про літаки. І про тих, кому вже точно не до жартів, а це пасажирам рейсу Уфа-Анталія. Адже пілота мобілізували просто на робочому місці. Уявіть собі, чоловік отримав повістку ще вдома, але вирішив її проігнорувати. Ну, і це зрозуміло чому. Тому військкомат прийшов е, до пілота на роботу, тобто в аеропорт. За словами пасажирів, їх спершу дві години е, протримали на злітно-посадковій смузі, а згодом оголосили, що у зв'язку з мобілізацією пілота зліт скасовано. Так що тепер жодного турецького моря та алко-ол-інклюзива не буде. Лише суворі плюс вісім в Уфі, і це тільки зараз, а далі буде ще холодніше.
Я тобі хочу сказати, що я думаю, що там не тільки пілота мобілізували, там, я думаю, тих людей, які виходили з літака, теж поперевіряли.
Прекрасно. Ну вони подумали, а,
Теж хапали.
Знаєш, там на цьому, да.
а чого нам два рази ходити?
Ну, правильно. Давайте ми тут спокійно заженемо всіх і спокійно всіх піймаємо.
Одразу.
Але я тобі хочу сказати, що з Уфи до Анталії, по-перше, летіти, ну що, хлопці, тепер поїздом, потягом. Це, напевне,
Я думаю, що тепер вже ніхто не буде хотіти з дому виходити, тому що будуть розуміти, що вже і в під'їзді знайдуть, і де завгодно.
Е. Ось такі прекрасні новини з на Росії.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.